Зустріч Альянсу Південного Поділля відбулася днями в Балті. До складу Альянсу увійшли шість громад Подільського району, а саме Балтська, Кодимська, Куяльницька, Подільська та Окнянська. Саме вони і створять відповідний економічний союз, аби розвивати власні території та економіки шляхом залучення іноземних інвесторів. Для цього необхідно виконати низку умов, запропонувати актуальні і конкурентоспроможні проєкти, що стануть привабливими для потенційних інвесторів та водночас сприятимуть становленню всіх громад даного союзу. Таке утворення є дуже потрібним, переконаний Балтський міський голова Сергій Мазур та його колеги з сусідніх громад. Тож нині в залі для нарад відбулася зустріч засновника та генерального директора ECONOMY OF TRUST UKRAINE Генрі Штеренберга, голови Національного комерційного департаменту економічних союзів Сергія Шинкаренка з керівництвом громад та представниками бізнесу усіх територій.
Генрі представляє потужну громадську організацію. По суті, він є засновником деяких із них, десь в інших він є, скажімо так, і сподвижником і генератором, є комунікатором між Україною та європейським світом та Сполученими Штатами Америки і Канадою. Основний напрямок – це інвестиції. Виключно інвестиції, економіка і бізнес. Ніякої політики, партій, взагалі це тут цього нема. Ніяких виборів. Ці питання ні прямо, ні опосередковано взагалі не стоять на порядку денному. Логіка дуже проста. Відновлення, про яке говорить весь світ після нашої перемоги, підготовка до цього процесу, формуватися в цьому напрямку, де ми збираємося, виключно на рівні громад через бізнес, де громада є основою того, в якої живе і працює бізнес, різний бізнес, зі своїми проблемами, зі своїм життям, зі своїм баченням, зі своїм розумінням. Я спробую, щоб ми на цих декілька годин відійшли від нашого повсякденного, такого життєвого ритму і подивилися в те, що якщо ми починали ці процеси там більше півтора року назад, взагалі про це ніхто не вірив. Рік назад вже ситуація практично реально почала змінюватися. А в тому числі останній рік, коли почалися закордонні відрядження, і нас, Генрі має амбасадорів, тобто це представники клубу мерів по різних країнах світу, чітко показується і демонструється тенденція пошуку інвесторів. Я особисто приймав участь в україно-японській делегації, потім після нас вже був наш уряд, у нас там була своя задача і економічна, і в тому числі частково політична. Потім були, Генрі розкаже, ряд візитів в інші країни. Нещодавно я повернувся з Іспанії, так північ представляв я, Анжела Лучко, вона їздила як Представник бізнесу і є свій соціальний проект, ну, якщо так дуже просто, реабілітаційного центру, не той реабілітаційний центр, який ми чуємо по телебаченню.
Recording in progress.
Анатолій Артеменко, він фермер з Любашівки, він помічник і радник голови Одеської обласної військової адміністрації, де питання сільського господарства презентувалися на рівні регіону. Я презентував там виключно соціальні інвестиційні проекти Одеської області, пов'язані з реабілітаційним напрямком, з медициною, з охороною здоров'я і поруч з цим з проблемами і інвестпроектами Балтської громади. Логіка і задача сьогодні: Генрі Штатів повернувся із Голландії, повернувся в Україну для того, щоб відпрацювати з нами, з представниками тих економічних союзів, які реально мають бажання і готові працювати. І задача от моя як міського голови, моїх колег, заступників, створити організаційний майданчик для бізнесу. Я сподіваюся, створивши умови для нашого бізнесу, мілкого, маленького, середнього, різного, кожен може потім мати свій, ну, скажімо так, свою питому вагу в якомусь спільному проєкті. Ми точно нічого не ділимо, бо я був з Едуардом Семеновичем, скажімо так, основоположником процесів тут, на півночі області. В Куяльницькій громаді свій напрямок, Подільський свій, в Кодимі свій, в Окнах свій, в Любашівці свій, Балті свій. Вони всі різні, але логіка і в тому, як проста логіка життя. Чим більше всіх різних, тим більше потім є толк і результат, коли всі ці різні бізнеси об'єднуються в якомусь напрямку та процесі.
Сегодня мы подошли к моменту, где мы начинаем активизацию всех наших планов, которые заняли очень много времени для разработки.
Сьогодні ми підійшли до моменту, де ми починаємо активізацію усіх наших планів, на які витратили багато часу для їх розробки. Мета моєї поїздки всією країною дуже проста.
Цель очень простая. Моей поездки по всей стране, и вчера я был в Знаменке, вчера я был в Умане, сейчас я еду в Шабо, потом я еду по всей Западной Украине и так далее.
Вчора я був у Знам'янці, був в Умані, зараз їду в Шабо, потім до Західної України і так далі. Ми відбираємо зараз лише ті економічні союзи і ті громади, на яких ми можемо показати результат.
Потому что мы сейчас отбираем, вы сейчас услышали от моего коллеги Сергея, мы отбираем сейчас только те экономические союзы и те громады, на которых мы можем показать результат.
Що означає результат? Результат – це означає, що ми створюємо робочі місця у ваших громадах і ми створюємо бачення всього економічного союзу.
Что значит результат? Результат – это значит, что мы создаем рабочие места в ваших громадах.
У нас має бути повністю сформовані виконавчі органи економічного союзу, і після цього ми розміщуємо інформацію про економічний союз на нашій платформі «Муніципалітети України». Чому це важливо? Це важливо, бо це перша сторінка нашої інвестиційної вітрини української, да? Віртуальна інвестиційна вітрина, яку ми створюємо для всієї України, і наразі вона створюється для муніципалітетів безкоштовно. Тобто вона розрахована на Відвідувачів із-за кордону, які заходять і можуть отримати інформацію, по-перше, про ваш економічний союз, потім можуть перейти до шоуруму кожної з громад, яка приймає участь у цьому економічному союзі, і побачити інформацію про цю громаду. Потім за відповідними посиланнями вони можуть перейти до вільних земельних ділянок, які є наразі у цій громаді, до індустріальних парків, які створені вже у цій громаді, до проєктів, які є у цій громаді, у приватного бізнесу насамперед, і у муніципалітету, комунальні, тобто, і також можуть перейти до переліку бізнесів, які є на території вашої громади. Чому це важливо? От вчора у нас у Знам'янці запитали у Генрі, що первинно, попит чи пропозиція? Відповідь очевидна, пропозиція повинна йти попереду. Бо якщо ви себе не пропонуєте, бо якщо ви не пропонуєте свої проекти, то звідкиля потенційні стратегічні партнери або інвестори знають про ваші потреби. Грошей у світі повно, але якщо себе не презентувати і не показувати, куди саме інвестор може вкласти свої кошти, то результат буде нульовий. Тому для нас з вами наразі дуже важливо мати достатній пул проєктів муніципальних, проєктів приватного бізнесу, які за запитом іноземних компаній, які звертаються до нас у Національний комерційний департамент, ми можемо одразу презентувати і показати. У нас є така пропозиція, така пропозиція, така пропозиція. Ніхто напряму сюди кошти давати не буде, а через свої компанії приватні залюбки. І цим потрібно користуватися. Тому я вам пропоную бути активнішими і виходити зі мною на контакт, виходити на контакт з Національним комерційним департаментом, завершити створення виконавчих органів вашого економічного союзу, де буде робоча група на чолі з головою. Ми тоді створимо комерційний департамент вашого економічного союзу, і голова робочої групи разом з головою Ради підприємців і директором комерційного департаменту вашого економічного союзу будуть вирішувати на місцевому рівні, які проекти мають йти, як вони мають подаватися, по якій черзі, тобто ранжирування і таке інше. Тобто це буде все зроблено для вас, щоб все було рядом.
Платформа також надає місцевим органам влади, як от вашим, можливість децентралізувати ухвалення рішень та отримати інструменти для розвитку вашого міста.
Уявіть собі, що міжнародні інвестори можуть бачити точно, куди спрямовуються їхні кошти. Це кардинально змінює правила гри.
Якщо я щось і засвоїв у розумних містах, то це те, що гроші завжди є ключовим інгредієнтом. Чи можете ви пояснити, які інвестиційні можливості відкриває Україна Верс і як це допоможе містам залучати фінансування?
Українаверс створює віртуальні індустріальні парки, міські моделі та сільськогосподарські хаби, де інвестори можуть без ризику досліджувати можливості. Вони можуть моделювати результати, тестувати ідеї та бачити їхній вплив. Очікується, що на відбудову України виділять 486 мільярдів доларів, і Ukraineverse допоможе вам представити ваші проекти світові та отримати частину цього фінансування.
Багато про що говорили, дійсно це було по-іншому. Це не як там в інших країнах нам, скажімо так, сочувствували, а реально є ряд цікавих процесів. Наприклад, бачивши їхні сади, ну, у нас теж в Україні не гірше, але в них є проблема, що в них нема землі. У них просто там глина і щебенка, і в них друга проблема з водою. І вони готові сьогодні інвестувати свою технологію, наш український саджанець, їхній, це вже інше питання. Але в них нема землі. На умовах спільного підприємства з прямим експортом туди. Від нашого бізнесу земля, відносні гарантії безпеки органів місцевої влади, їхня інвестиція. Але перше – це питання безпеки. Друга складова, ну, з вертикальними теплицями у них там, в принципі, землі хватає. 44-65%, це я слайди підняв, експорту української сільхозпродукції в Іспанії це є наше сільське господарство. Я зустрівся з прямими власниками двох компаній, які мають свої офіси в Одесі, і які в більшості випадків працюють з посередниками. І сьогодні ведуться перемовини, щоб якась частина із них відкрила офіс тут, чого, знявши при цьому посередників і отримавши прямі контракти для нашого місцевого бізнесу по експорту сільхозпродукції з іншою ціновою ситуацією. Це я чітко розумію, це буде там плюс 5, 7 чи 10 доларів для нашого бізнесу, який залишиться в економіці наших підприємств. І сьогодні ми спілкуємося з ними по таких питаннях. Ну, це як живий приклад. Наступно, Руслан Антонюков, який сидить у нас тут, ветеран війни, бізнесмен. Сьогодні Руслан релокує, я так коротко, одне із підприємств по переробці з сходу України, але поруч з цим, отримавши грант від держави, будує своє підприємство по переробці сільхозпродукції.
Я сподіваюся, що маючи комунікацію через клуб мерів і через допуск до ринків, якщо він отримує один чи два контракти зовсім інших, не роблячи це самостійно, то це точно буде плюс, тому що тут появляться 3, 5, 10, 15 робочих місць, і це буде зовсім інший процес. Ще от просто з репліки. Рік назад ми почули про ліхтарі, то була трохи принцип такий самий, тільки модель інша. Сьогодні, Генрі тут не все розказує, але сьогодні це можуть робити в Україні. І сьогодні останніх півроку у нас, от я говорю просто за нашу громаду, ми поставили камери відеоспостереження, ми на ці камери дали світло, ми на ці камери дали ток, сигнал. Сьогодні, якщо ми будемо мати там 10 таких ліхтарів, наприклад, на пляжі, в парку, в центральних містах, біля садочків, ще там десь, я чітко розумію, що це вже не просто там хороший інтернет, який є в місті і Wi-Fi, а це нормальний, навіть хай це буде 4G, але це нормальний інтернет. Нам не треба тягнути ці кабеля і кожні 3 місяці їх ремонтувати, міняти і все це робити. Бо ми чітко, як очільники громад, розуміємо, там, де ми переходимо на LED, це одна складова. Який би у нас не був СІП, но кожні 3 роки його потрібно 2, 4 міняти. І якщо просто брати глобально, я не беру там за межах всієї країни, просто в межах нашої громади, локально починати робити ці процеси, створюючи реальний прямий комфорт для наших мешканців, це дійсно живий приклад того, що може воно бути.
Представив громадськості свій проєкт ветеран війни та підприємець Руслан Антонюков. Наразі він займається створенням кількох заводів з переробки сільгоспвідходів. Даний масштабний проєкт реалізується за сприяння Українського ветеранського фонду та стане місцем працевлаштування для ветеранів війни. Суттєве значення цього проєкту і для Балтської громади, зазначив Руслан Антонюков.
Це буде такий хаб, перший хаб, який працює іменно серйозно по переработці сільхозвідходів. В принципі, ми дуже добре співпрацюємо з Українським ветеранським фондом і з Міністерством ветеранів. І хочемо, що якщо Кабінет міністрів ще дасть нам дозвіл, ну буде так, будемо казати, плюс розрабатуються програми для того, щоб були задіяні як більше людей, хлопців, які прийдуть з війни, ми вже працюємо наперед для того, щоб вони вже були більш задіяні, ну, працевлаштовані, соціально захищені. Ну, це дуже багато проблем, але ми їх поки вже перший такий зернинку ми вложили. І, в принципі, Балта буде із першим хабом по переработці сільхозвідходів. Ну, це моя мрія, але вона вже здійснюється.
Відходів.
Відходів.
Окей.
Ми будемо більш такі, хочеться, щоб ми були більш розвинуті і перестали Взагалі давати сирову продукцію, а бути хабами дійсно по переробці нашої найкращої продукції, яка є в Україні.
Нам довіряють уряди і провідні компанії різних країн світу, і тому для того, щоб ваш добробут і добробути ваших громад зростали, вам потрібно піднімати економіку. І ви нам надаєте проекти, ми вам допомагаємо знайти під них фінансування, інвестування на тих умовах, на яких ви прописуєте, які вам бажані. Якщо ви не знаєте, ви можете з нами порадитись, ми теж можемо вас у цьому проконсультувати.
Ми маємо унікальну можливість доступу до інформації, а паралельно з цим це доступ до ресурсу. Тому дякую, окрім презентації і коригування напрямку, ще й за таку достатньо розширену фінансову аналітику того, як воно може бути. Бо якщо ми те, що з вами робили, подивитися, та навіть 5 років назад, сьогодні ми бачимо, що це є норма. А 10 років назад, коли ми не розуміли, що можуть бути такі телефони, ними можна робити просто все, ну от просто все. Ми розуміли, що телефон тільки для того, щоб вийти десь на гору, знайти связь, сказати: алло, 4 секунди, кстати. Алло, привіт, як діла, все добре. Ну, да, або перезвони мені. Тобто 15 років, ну десь воно так було. То сьогодні ми розуміємо, що еволюційний процес не тільки в нашій свідомості йде, а це в рази важче робити, тому що ми сьогодні воюємо. Тому що обстріли, тому що горе, тому що сльози, тому що ми зобов'язані знову посилювати питання допомоги, вести за собою людей і про це говорити, показувати, демонструвати, тому що реально війна триває. І це все жорстко. Але й поруч з цим знаходити час і можливості для того, щоб готуватися до завтрашнього дня. Щоб не бути в тих вагонах крайніх. Тому що наша армія, ми як народ воюємо для того, щоб такого більше не було. Боронячи свою не тільки свободу і свободу європейців, які нарешті це вже почали розуміти, бо вони це розуміли перших півроку. Але сьогодні, завдячуючи президенту, який знову сколихнув весь світ і показує всій Європі, що океан – це океан, але давайте, ставайте і, окрім декларацій, практично допомагайте нашій армії, нашому народу. І ми всі глобально розуміємо, до чого ми йдемо, до того, що війна закінчиться. І до цього потрібно бути готовим і розуміти, що сьогодні в нас в громаді ми виграли один з небагатьох проєктів Європейського банку реконструкції і розвитку на рівні міждержавних відносин. Я налаштований на те і прошу колег, які є тут, Щоб ми знаходили час і можливість, і в тому числі говорити, готуватися до завтрашнього дня у співпраці з клубом мерів і при підтримці Генрі, який знає, як це масштабувати, як це доносити в Європі і за океаном, є шанс, що нам щось вдасться. У нас одне, у вас інше, там третє, четверте, і так поступово воно, я свято вірю в те, що воно дасть нам результат. Витрачені сили, час, комунікація з бізнесом, нові ідеї, вони будуть інтерпретовані поступово в наше сьогодення.
Наша практична робота зараз складається з наступного. Ми повинні створити наші виконавчі органи. І терміни у нас практично, це повинно було бути вчора. І терміну у нас практично на це немає. Це рада підприємців, яка складається з представника бізнесу від кожної громади нашої. Тобто це 6 представників повинно бути. Це робоча група нашого економічного союзу по одному представнику з посадової особи від місцевого самоврядування. І по рекомендаціям клубу мерів пропонувалося три особи виборних від Ради підприємців, але я запропонував все ж таки в робочу групу включити по одному представнику бізнесу від кожної громади. Я думаю, Генрі, це буде логічно і правильно.
Супер. Супер.
В принципі, я розробив положення і додаткову угоду до нашого меморандуму, яке ми підписали у 2023 році про створення клубу мерів.
Угу.
Щодо положення робочої групи. Давайте почнемо хоча б з робочої групи. Якби. Так? Є положення, є додатки відповідні. Якщо потрібно в електронному вигляді, можу роздати, роздрукував кожній громаді. Робоча група – це визначення проєктів, визначення пріоритетності проєктів, відповідно, з подальшою передачею на клуб мерів. Ну, я так розумію, буде ще комерційний департамент, який буде все це якби курірувати.
Процесс.
Да.
Ну і раду підприємців давайте
Курірувати процес.
Обязательно.
сьогодні разом визначимо, щоб все в один період, дедлайн, воно запрацювало.
І Рада підприємців, так.
Учасники зустрічі переконані, в нинішні нелегкі для України часи мають все одно триматися разом і дбати про майбутній добробут своїх громад та робити все можливе, аби інвестиційні проєкти мали успіх для всіх учасників альянсу та іноземних партнерів. Вже зараз мають ряд ідей, як втілити в життя заплановане.
Маю в обробітку 1000 гектар землі. Також є своя переробка сільгоспродукції на комбікорм для тварин. Ну, плануємо розширяти свій бізнес, плануємо також вирощувати тварин. Почнемо з бройлерів, птиці, далі, може, буде і більше, свині і корови. Були на нараді, ну, цікаво було. Потім хочемо побачити, як це все буде втілюватися в життя, скажімо так.
А що пропонували, які, можливо, ідеї прозвучали, що вас зацікавило?
Ну, головна ідея – це залучення інвестицій з-за кордону. Так як на сьогоднішній день у нас або дуже дорогі кредити, це під 25% і вище до 40% доходять, або це 579, яка на сьогоднішній день не дуже працює програма, кошти закінчуються, іде централізовано воно. І для того, щоб подати час документи, то це багато часу і так далі проходить. Якщо це буде з допомогою фахівців, то, можливо, і бізнес буде скоріше розвиватися, і все буде добре.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб ще раз обговорити, які напрацьовані проекти в рамках діяльності нашого Альянсу Південного Поділля. Зокрема, ми зустрілися з нашим амбасадором, який є амбасадором клубу мерів по всій Україні. В клуб мерів входять близько 1000 громад. Тому сьогоднішня ціль зустрічі була створити робочу групу, яка буде надалі займатися розробкою цих проєктів, які ввійдуть, потім будуть подані для інвестицій, а також створити раду підприємців, яка наряду з радами громад буде вирішувати питання, які стосуються громад. Так, сьогодні було дуже цікаво послухати ідею щодо залучення фінансування в індустріальні парки, тому що у нас якраз створений індустріальний парк, і були запропоновані цікаві методи залучення фінансування, тому що так як ми звикли, вже не буде, нам потрібно знаходити інноваційні методи для того, щоб ми могли дійсно запустити такі проекти, тому що зараз, на жаль, в Україні така ситуація, йде війна, і просто інвестор не готовий наразі вкладатися в такі великі масштабні проекти. Тому потрібно шукати шляхи, такі як гранти, кредити, такі як залучення різних джерел для того, щоб запустити такі великі проекти. Сподіваємося, що у нас це вдасться разом з всім економічним союзом, іншими громадами. Один з наших таких наймасштабніших проєктів – це індустріальний парк Р-33. Це велика територія, 10 гектар. Ми плануємо там переробку сільськогосподарської продукції. У нас вже підведені всі комунікації, у нас є залізнична колія, яка заходить в цей індустріальний парк, тому він був би привабливий для інвестора. І зараз є багато фірм іноземних, які цікавляться ним, але одна є перепона, то що поки що немає страхування бізнесу у нас, і страхові компанії, на жаль, не надають гарантій, і тому зрозуміло, що іноземні компанії поки що побоюються вкладати, але нам потрібно підготувати, коли закінчиться війна, у нас будуть готові всі документи, і нам потрібно буде тільки вже працювати над самим будівництвом. Тому ми працюємо над тим, щоб підготувати все і налаштувати на те, що Вже після закінчення війни ми запустимо це виробництво.
Я сьогодні побачив і почув таке, яке що я сам бізнесмен бывшим, але сьогодні до того нові враження від почутого тут, в цьому залі, як сьогодні розвивається бізнес, як стрімко все йде вперед. І поэтому це люди, які нам сьогодні підказують, як нам треба це проєкт робити, як нам треба робити місто, розвивати наше місто, розвивати наші громади. Це мене вразило, і я дуже вдячний цим людям, Генрі, Сергію Сергійовичу, що на сьогоднішній день ми можемо такі форуми зустрічатися і ділитися друг друга опытом.
Кодимська громада має якісь перспективні амбітні проекти?
Наразі, по-моєму, 5 чи 6 таких проєктів, которые реальних проєктів, які можемо запустити в життя. І це для них це малі гроші. А вони говорять, зробити таке, щоб прийти, щоб, допустим, вложить там 20-30 миллионов долларов, вот приблизительно таке. А у нас дійсно є проєкт, економічний відділ робить, і я займаюся цим постійно, і ми робимо зараз проєкти, зараз відкриваємо такі мелкі проєкти. Але такі встречі дуже потрібні нашій державі. І я ще хочу сказати, що ми хочемо добра другим нашим партнерам. Тобто то, що у нас завжди так смотришь на соседа, не хочеш, а тут наоборот, хочеш добра своєму соседу і партнеру.